Війна увірвалася в наше життя, немов цунамі, вихор, землетрус.
Увірвалася і перекроїла все: плани на літо і на майбутнє, родинні і дружні зв'язки, спокій та впевненість у завтрашньому дні.
Співавши гімн холодними ночами, буквально зрозуміли ви слова і вкрили землю власними тілами, а душі полетіли в небеса. Летять у небеса понад домами, з яких летіли кулі щойно в вас. Внизу Дніпро тече, і між мостами ви тихо відлітаєте від нас. Небесна сотня покидає землю, щоправда, поодинці, але там візьмете один одного за руки та станете ви прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на Майдані в ніч і барикаду свою збудували, боролись за свободу пліч о пліч. Дніпро тече, тече поки що мовчки. І ми мовчали дуже довгий час, терпіли, прогиналися, скигліли. Тепер ми плачем, згадуючи вас. І плачуть депутати на екранах, не вірю їм. Раніше де були, чому ви неньку дали розтерзати? І мову нашу ви не берегли, чому ви гідність нашу розтоптати хотіли чоботом ментовським і кийком, по норах всіх нас розігнати, в кайдани закувавши знов? Чому ви в хлопчика дозволили стріляти, що кинув каменем по владі і щитом свою свободу думав відстояти, виходячи на барикаду знов? Щитом з фанери, голими руками він йшов під кулі, перемігши страх. А ви боялись або не хотіли хоча би якось захистити нас. Але облишимо. Це вже ваша совість, якщо вона, звичайно, у вас є. Усіх розсудить той, хто там, на небі, свої поради нам усім дає. Небесна сотня відійшла у вічність. Героям слава, не пусті слова.
Небо за маму, земля за тата.
І пам'ятником хай вам стане нова країна, сильна та міцна.
Знову на фронт не дійдуть листи. Втомлені, змучені та не здаються. Вони будуть до кінця іти. А вдома чекають, чекають, чекають. На кого сестри, а на кого батьки.
І знову тихесенько мати у Бога просить, щоб червоні мальви не розцвіли. А ти міг би бути моїм другом. Так скажи, за які такі заслуги я повинен стріляти в тебе, брате? За кольори прапорів ми повинні вмирати.
Я за тебе молюсь, український солдате, за тебе боюсь, хоч не я твоя мати.
І благання я шлю до високого неба. Ти залишся живим, більш нічого не треба.
Дякуємо вам за те, що захищаєте нас силою своєї зброї.
У свою чергу, ми обіцяємо захищати вас силою нашої молитви.
Повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.